Вперше в спортивній історії України на Хмельниччині вихідними був організований фінал перших всеукраїнських змагань за програмою світової легкої атлетики серед школярів. Кращих визначили з вісімнадцяти команд з різних областей.
Вони вони у нас вперше проводилися як від федерації, такі як більш фестиваль, але сподіваємося, що вони стануть традиційними. Ми будемо дарувати вам емоції, ми будемо вам дарувати свято. Ми будемо робити все можливе, аби відволікати вас від війни.
У нас є стрибок довжину з місця, виконується кожним учасником. Наступне випробування – це човникова естафета, яку долають теж кожна команда по черзі, вона визначається за часом. Наступне у нас дві метальні вправи – це метання медболу з положення сидячи на дальність і метання тенісного м'ячика на десять, дванадцять з половиною, п'ятнадцять метрів, тобто метання на влучність.
Цьогоріч між Федерацією легкої атлетики України та Кам'янець-Подільською міською радою було підписано меморандум про співпрацю, тому перші змагання організували саме тут. Крім того, значну роль відіграла і підтримка мережі компанії «Епіцентр», яка неодноразово сприяє розвитку спорту в Україні і підтримує молодь.
Важливість цієї події дуже важко переоцінити, адже попри війну, попри бомбардування, і ви, і дорослі спортсмени тренуєтеся і досягаєте перемог. Успіхів вам у тому! Компанія «Епіцентр» завжди буде підтримувати сильних, сміливих і дуже наполегливих дітей.
Змагання відбувалися у декілька етапів. Перший у територіальних громадах, далі обласні турніри, переможці яких потрапили до фіналу. Метою таких змагань є популяризація легкої атлетики серед дітей п'ятих класів. Адже, за словами експертів, це найкращий вік для початку спортивної кар'єри.
Це в першу чергу необхідно як для легкої атлетики, тому що ми отут бачимо зірочки, які можуть бути олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу. А ще ми бачимо, що як важлива робота в команді, який особистий результат кожна дитина може вкласти в цей, ну, в, в результат команди. І це дуже важливо під час війни, коли діти вміють і, і мають бажання попрацювати в команді.
Хмельниччину представили кам'янчани. До команди увійшло чотири хлопчика і стільки ж дівчат. Кожен міг проявити найсильніші спортивні здібності.
Я е, в легкій атлетиці обрала стрибки у висоту і біг на короткі дистанції. Е, Біг, е, біг на короткі дистанції в мене виходить краще і результат непоганий, а стрибки у висоту в мене ще з дитинства.
Я спеціалізуюсь на потрійному стрибку і довжина. У мене це саме краще виходить.
Змагання дуже прикольні, веселі, дуже подобається бігати, перестрибувати через бар'єр. Ну, іноді буває тяжко, але ми стараємося і біжимо до перемоги.
Легка атлетика має особливо велике значення для формування здорової молоді. Цьогоріч за витривалість та невпинну жагу до перемоги нагородили всі команди. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».